Всім привіт, любителі халяви! З вами Loltor, і в даному відео розповім вам про всю доступну халяву, а саме розповім про нові безкоштовні ігри у Steam, обговоримо роздачу таємних ігор в магазині Epic Games та заберемо всю доступну халяву з магазину GOG. Але перед тим як почнемо, хочу розіграти серед вас Metro Exodus. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з тижневою халявою рівно через тиждень, але за умови, якщо це відео набере щонайменше 200 лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Розпочнемо з магазину Epic Games, де зараз триває традиційна новорічна роздача таємних ігор. На момент записування відео нам вже роздали усі ігри, тому не забувайте регулярно відвідувати магазин, адже нові ігри додаються щодня, і ця щедра акція триватиме аж до 9 січня. Нагадую, що це можна зробити навіть через мобільний телефон, просто зайшовши у свій аккаунт на їхньому сайті через будь-який браузер, тому про початок кожної роздачі я буду повідомляти у своєму Telegram-каналі. Ну а що стосується гри, яка на даний момент випуску відео роздається, до неї виявилась Kill the Night. Це екшен про антигероя, який бореться проти лицарів, руйнуючи їхні пафосні ідеали. Ви зануритесь у світ, де мечі, магія і хитрість — головна зброя, локації різноманітні, а боси кожен по-своєму унікальні. Сюжет розкриває темний бік світлих лицарів, а головна мета — перемогти їхнього лідера та зруйнувати міф про добро. Крім того, інсайдер billbil-kun поділився підказкою до останньої 16-ї таємної гри. Зараз ви можете бачити її в себе на екранах. Її роздача пройде з 2 по 9 січня 2025 року. Ще він поділився посиланням на сторінку в магазині Epic Games, яке не працює. По деяким здогадкам, 16-ю таємною грою може стати Assassin's Creed Origins. Підтвердження правдивості цієї гіпотези немає, тому залишається тільки гадати. Ну а ми переходимо до наступної халяви. А саме до магазину GOG, в якому до 30 грудня 16:00 буде тривати роздача гри The Dark Eye: Chains of the Satinav. Це класичний квест point and click, який розповідає історію молодого ловця птахів чаплі, клінічного невдахи, який має дар розбивати неживий предмет силою свого розуму, а забрати її можна на головній сторінці магазину. Ну і нарешті перейдемо до магазину Steam і переглянемо добірку нових безкоштовних ігор. А перша гра в цій добірці — це SurviBall, змагальна 3D-платформена головоломка, де швидкість і стратегія зливаються в одне ціле, кидаючи вам виклик опанувати динамічні рівні та піднятися в рейтингових таблицях. Nightmare House The Original Mod – це класичний хоррор-мод для Half-Life 2, який поєднує моторошну атмосферу і моментами, коли ви питаєте себе, навіщо я сюди взагалі пішов. Гра переносить вас у закинутий будинок, де нічого хорошого не відбувається.
Engine Evolution 2023 – це захопливо багатокористувацький гоночний симулятор, де ви стаєте пілотом еволюції транспортних засобів. Гра кидає виклик не лише вашій швидкості, а й вмінню адаптуватися до змін, адже тут ви змагаєтесь за кермом техніки, яка змінюється разом із епохами, від парових двигунів до сучасних суперкарів. Goldilock One Boss Arena – це шалений шутер, який виглядає як плід уяви людини, що з'їла занадто багато цукерок перед сном. Тут боси настільки абсурдні, що ваш мозок часом не встигає за тим, що відбувається на екрані, а ваш герой чи героїня – це ходячий хаос, озброєний усім, що тільки може вибухати, стріляти чи пищати. Security Stories by the Fans – це атмосферний пригодницький хорор, який дозволяє вам поринути у світ, створений спільнотою. Тут ви переживаєте наймотрошні, найдивніші та найабсурдніші історії, які могли придумати фанати гри про охоронців, і те, що відбувається вночі. Сюжет гри розповідає про нового охоронця на загадковому об'єкті, де нічна зміна перетвориться на квест із виживанням. Усе виглядає просто: стежте за камерами, замикайте двері та уникайте дивних механічних створінь, які, здається, мають власну думку про вашу присутність. Tobacco Shop Simulator – це симулятор, у якому ви стаєте власником маленького тютюнового магазину, розташованому десь між забутим богом провулком і центром місцевого життя. Тут ви не лише продаєте сигарети, а й намагаєтесь вижити у світі, де клієнти іноді дивніші за сам товар. Ну а на цьому все. Якщо відео було корисним, не забудьте підписатись на канал, протиснути вподобайку і написати свій відгук у коментарях. З вами, як завжди, був Loltor, дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.